Все, завтра на рибалку треба їхати. А, до речі, хто хоче, ідея. Шпиці з нержавійки. Не оцинковка, нержавійка. Не лишає ні слідів, ні запаху на рибці. Таку сушарку маю, блін. Маленьку. І ще велика є. Зараз покажу. Та йо-моє. Нарешті. Тако закривається, щоб мухи не лазили. То така маленька, то велика. То 9 чи 12 місць.